Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, двадцять шосте жовтня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Друга за добу атака масована дронова на столицю. Уже чули в новинах про трьох загиблих і майже тридцять постраждалих, влучання рашистів у житлову забудову. Про це почнемо, звісно, з цього почнемо розмову. На зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отож, чергова неспокійна ніч у Києві. Російські дрони прилітають по житловій забудові. Я так розумію, що зараз питання, точніше задача росіян максимально тероризувати мешканців великих міст. І хоч їхні представники розказують, що не гатять по житловій чи там цивільній інфраструктурі, в реальності, в реальності вони хочуть, щоб запанікувало українське населення. Чи ви так само це бачите?
Ну, тут по-іншому важко це якось прокоментувати, тому що е, вважати, що ці атаки йдуть виключно на якісь енергетичні об'єкти, чи тим, тим більше військові об'єкти, ну, навряд чи це е, хтось притомний в це може повірити. Це виключно атака на цивільне населення для того, щоб, як ви кажете, е, ну, спонукати якісь е, ну, незадоволення, чи якісь панічні настрої, чи щоб е, люди почали тиснути на владу, що давайте хоч якось там закінчити цю війну, бо такі, такі вислови вже інколи ми починаємо чути, що е, втомилися, що давайте хоч якось закінчимо. Ну, це, це, те, це саме те, чого, чому, чого домагаються росіяни такими атаками. Тобто примусити нас, щоб ми почали капітулювати, щоб були настрої на капітуляцію, і таким чином такі настрої почали тиснути на, на владу, яка приймає рішення. Ну, нічого росіян не вдасться, це невелика кількість людей так вважає, всі чудово розуміють, хто винен в цьому війні, і всі чудово розуміють, що нам треба продовжувати тримати, тримати, робити опір і не давати росіянам досягнути їхніх цілей, бо, ну, в них не дуже добра ситуація і в економіці, і в військових справах. Можна вважати, що вони захлинаються в цих наступальних діях, що, ну, рано чи, ну, незабаром вже таких можливостей атакувати і на лінії фронту, і по цивільних містах у них, ну, буде, буде менше і менше. Тобто вони, ну, як то кажуть, в останній та рішучий бій йдуть.
Вони теж не вічні.
Вони не вічні в цьому сенсі.
Вони, Добре, власне, про механізовані накати. На, про них написав напередодні Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив». Я регулярно його цитую, тому що він дуже детально описує, що відбувається на певних ділянках лінії фронту. Так от, на Добропільському напрямку принаймні п'ять разів здійснили такі ескапади, як він пише, задіявши уже і бойові броньовані машини, плюс два танка, один з яких гарантовано знищений. Ну і ще цікаві деталі, що, як він пише, росіяни трохи дали в штангу і не врахували, що на вулиці вже далеко не літо, а осінь. Напередодні бачили фотографії, де декілька російських, де принаймні одна з російських бронегруп, там шість одиниць броні просто загрузли, і їх уже знищували дронами і артилері... і артилерією вже вже стоячих. По суті, поновлення використання бронетехніки, що ви за цим бачите?
Ну, це поновлення, тому що вони намагаються прорвати лінію фронту для того, щоб контролювати повністю, ну, вийти на, прорвати лінію фронту, суттєво просунутися і таким чином контролювати всю Донецьку, ну, те, що хоче Путін, Путін, те, що він розповідає з, з, в розмовах по телефонних розмовах, щонайменше з Трампом, про те, що вони хотіли би, щоб ми там звільнили частину території, а вони нам на, на Донецьк, ну, на, на Донбасі вони нам теж щось передали би там на південному напрямку, тобто вони контролюють сімдесят вісім відсотків Донбасу і хочуть ще от двадцять два відсотки, захоп-, щоб ми звільнили, або, або хочуть їх захопити, щоб це були аргументи на розмову, на перемовинах з, з, зі Сполученими Штатами. Ну, іншого тут пояснення знайти важко. І, і для того, щоб це зробити малими піхотними групами чи просочуванням, ну, це зробити практично неможливо. Просування, просування може бути при, так, при, такі, при такій тактиці ведення боїв, але суттєвого просування малі групи не можуть зробити. А от суттєве просування – це механізовані удари для того, щоб можна було прорвати лінію фронту на відстані шість-вісім кілометрів по, по фронту і просунутися на десять-п'ятнадцять кілометрів, там спробувати закріпити, вирівняти лінію фронту, щоб не було ударів з флангів, але, ну і так далі. Тобто все це прописано в бойових статутах, все прописано в, підру-, ну, в, в підручниках, в книжках про те, як, ну, як треба вести бойові дії на полі. Тобто там це, ну, суттєво не змінилося логіка, логіка цих дій, ну, за останні там навіть сотні років змінилися засоби, яким досягається та, та, така сама мета, тобто захоплення панівних висот, ну і так далі. Все, ну, все це ми чудово знаємо, можна навіть це не повторювати. І отут треба так, треба техніка. Важка техніка, в тому числі легка техніка, вони використовують мотоцикли, баги. Бо, ну, багато хто з нас бачив відео, де вони намагаються атакувати на мотоциклах, і можна помітити, що це люди вже підготовлені, вони не просто там по дорозі їдуть, вони маневрують, вони такими синусоїдами їздять, щоб, ну, важче було в них влучити.
Тут тому от важка, важка техніка, так, це намагання суттєво просунутися, прорвати лінію фронту. Ну, те, що вже осінь і ґрунт стає м'який, ну, вочевидь, ну, дивно, що вони цього не врахували. Це, це рівень молодших командирів і командирів середньої ланки, які мали би, ну, тактично вже планувати цю операцію, там стратегічно дає, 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 дається їм завдання, там, ну, як завжди це буває, а тактично вже це доробляють <clears throat> безпосередньо командири на містах. Якщо він не роз-, не бачить, що м'який ґрунт, ну, це дуже дивно. І посилають людей, які зав'язли, і, очевидно, вони, вони будуть знищені. Ну, хай, хай далі так роблять, нам, нам це тільки, е, тільки, тільки на плюс. Чому не можуть...
Тільки плюсики у деяких підрозділів, які знищують цю техніку і, відповідно, отримують ті самі є-бали.
Ну, ми можемо, да, ми можемо розглядати, чому малі групи, чому треба важка техніка. Тут дуже просте пояснення, чому малі групи не можуть суттєво, суттєво просунутися, якщо є там хвилинка, можна на, на цьому зупинитися.
Так, будь ласка.
Дивіться, малі піхотні групи, диверсійні групи, чи просто малі штурмові групи, ну тут дуже, і чому, чому потрібна важка техніка? Тут таке просте пояснення, воно настільки на поверхні лежить, що інколи буває непомітно те, що очевидно. Ну, скільки може з собою звичайна піхотинець взяти набоїв? Ну, от боєкомплект для автомата Калашникова – це тридцять, триста патронів, тобто десять рожків. Ну, Б К. Ну, може взяти два Б К, ну, три Б К. Ну, він візьме з собою десять Б К. Ну, він, він, він просунувся, просочився, він закріпився, як кажуть. От ми вчимо, закріпився, там тримає позицію, з чим він закріпився? Він іде пішки, він же не тягне за собою е, цинк, чи там мішок, чи тележку з набоями. Він закріпився, в нього триста патронів. Е, Рожок вилітає, якщо поставити автоматичну стрільбу з автомата за три, за три секунди. Три секунди натиснув на автоматичну стрільбу і рожок все, порожній. Ну, Б К не, не, не вистачає, там, вистачає ну, на півгодини, на годину бою. Ну, на, на дві, на три години бою він, як верблюд, приніс з собою, обвісився цими е, набоями. Там ще гранати, це не кажучи про бронежилет, про все, що має бути. Ну, яким чином він просочився? Скільки він там може триматися? Чим він буде воювати? А підвозити йому немає, немає в який спосіб, бо він просочився на, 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 там, на пів кілометра. І як? Хто, хто, хто то буде приходити йому привозити, як то пісня Віллерман прийде, да, там, цукор, чай, ром нам привезе. Ні, у нього закінчилося, він, він приречений. А важка техніка, на ній можна підвозити, одразу їхати не тільки вести людей, там бойова машина піхоти, чи бронетранспортер, чи танк, там можна вести цинки, ящики з тими самими набоями, з тими самими гранатами, тобто підживлювати таким чином. І позаду йде тоді за механізованими групами, позаду йде, ну, тилові служби, які забезпечать всім необхідне. Просочився, просто піхотинець просочився, притащив з собою там триста-шістсот патронів і засів, і, ну, і постріляв, постріляв, і все. І далі І, ну, ми розуміємо, далі ми просуватися, далі просунутися він не може, тому що нема чим воювати. Ну, це дуже прості, прості, очевидні речі, але ну, ми якось чомусь вважаємо, що він просунувся, піхотинець закріпився, там тримає. Що він, чим він тримає? Камнями кидається. Ну, тут таке. Тому, да, от використовується техніка, в тому числі навіть легка техніка. На мотоциклі можна, ну, хоча б там пару цинків з, з патронами привезти, з, з набоями.
Е, да, це якраз зрозуміла логіка, але крім набоїв треба ще, напевно, вода, напевно, якась їжа.
Ну, я кажу тільки про так, це очевидно, і вода, і їжа, і ну, все, все, ну, вода і їжа хоча б, ну, сухпайок може він з собою взяти, ну, скільки він з собою візьме? Ну, один, ну, два, ну, десять. Ну, тобто, ну, такі речі. Чому важка техніка? Тому важка техніка. Важка техніка, вона ще як, як використовується як транспорт для того, щоб все, все перевозити, не тільки для того, щоб робити якісь, ну, прориви. Це просто тележка з провіантами, з, з набоями, ну, в тому числі.
Ну так, їх іще таксі називають іноді, бронетехніку, яка доставляє щось, це таке фронтове таксі.
Так, так. Особливо М Т Л Б, да. Особливо там такі речі, як М Т Л Б, інші такі, які просто привозять. Ну і по-іншому ж воно не вийде, по-іншому вести бойові дії. Тому ті просочування, треба до них відноситись не поверхнево чи нічого страшного, але не треба перебільшувати їхні можливості. Ті, що просочуються, ну, по-перше, ми їх виловлюємо і знешкоджуємо, а по-друге, вони не можуть довго тримати там позицію, чи тим більше просуватись далі. Нема чим стріляти, нема що їсти, нема що пити.
Ясненько, давайте тепер до ситуації на землі. вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада повідомляє про звільнення населеного пункту Сухецького в Покровському районі. По суті, оці гойдалки навколо Покровська, при тому, що росіяни точно уже є в місті, уже навіть закріплюються поблизу залізниці. В принципі, дуже багато військових оглядачів кажуть, що ну, доля Покровська просто зараз, якщо не повністю вирішена, то, скоріш за все, за якийсь час, ми не знаємо за який, Покровськ чекає та сама доля, що і Авдіївку, і Бахмут. Як ви оцінюєте ситуацію там?
Цілком можливо. Ну, ворог на, на цій ділянці суттєво переважає наші сили, і в нас є питання із з комплектацією в тому числі. Ми чомусь так сором'язливо про це кажемо. Це є от те, що ми кажемо, те, що ми називаємо мобілізацією, але подивіться, які в нас хвилі негативного ставлення до наших центрів комплектування, значить, це якісь ледь не злочинці, там людей хапають і так далі. Ну, от не вистачає піхоти, не вистачає людей, не укомплектованість підрозділів, ну, відсотків дай Боже, щоб на шістдесят-сімдесят була, а не на двадцять-тридцять. Тому от це, це і є проблема. Тому цілком можливо, що доведеться відходити з Покровська. До речі, щодо е, мобілізації, то багато пішла така інформація, думаю, що це російське ПСО, що людей е, хапають на вулицях і там через дві-три доби їх посилають одразу на, на лінію фронту, практично непідготовлених і не, не, недосвідчених. Це не відповідає дійсності, тридцять п'ять днів іде підготовка, і людей, які зараз долучають, вони готуються, а ті, хто вже підготовлений, відправляються на фронт. Тому це така певна е, послідовність.
Ну так, дези багато, багато дезінформації про те, що відбувається в українському війську, але направду дуже багато зараз критики е, на адресу місцевого цивільного населення, яке живе в прифронтових територіях. Зокрема, Аліна Михайлова, керівниця підрозділу медичної роти «Ульф» у батальйоні «Вовки да Вінчі». Що вона пише? Що, по-перше, для військових задирають ціни на оренду житла, причому в кілька разів більше, ніж для цивільних ставлять, для, в тому числі для житла, яке абсолютно ні до чого не придатне, тобто якісь там халупи і там сараї, і то за нього луплять величезні гроші. Плюс місцеве населення доволі часто, я розумію, що у неї свій нерв, як у військової, але, ну, типу, ці розповіді, я думаю, ви теж з ними стикалися ще в часи АТО ООС, що коли, значить, цивільні якісь приходять і починають розказувати, от якщо тут військові, значить по нам прилітає, от ви давайте десь там за містом тусуйтесь, тому що інакше, якщо військові є у місті, то по місту росіяни починають гатити, де, в принципі, схиблена абсолютно логіка, але я навіть не уявляю, як такі речі можна людям роз'яснювати. Я впевнений, що ви з такими ж балакунами зустрічалися ще під час служби. Що ви про це думаєте?
Це провокатори. Ми бачили там, бачили гірші випадки, там, де ми знаходилися, під часи АТО, ну, вже чисто повномасштабної, ну, я там з підрозділами були під Києвом, там таких розмов не було, а от на Донеччині дійсно, на Луганщині знаходилися під час АТО, ну, переважно на Луганщині, то там таких розмов вистачало, і е, люди робили, що ми, ледь не ми винні в тому, що по них стріляють, ну, це, це відомо. Відомі речі, такі люди були, такі люди є. Це ждуни, це люди, які, не хочеться навіть багато про них розмовляти, але для них от дивно, що вони не бачать і не чують інформацію, яка йде з окупованих територій, з так званих ел ен ер, де ен ер. Там людей призовного чи умовно призовного віку просто долучають до російських збройних сил, не запитуючи, там подобається йому чи не подобається, які в нього права прийшли, все, йому автомат в руки і, і, Тим більше після того, як от, дають російський паспорт, начебто, от тепер ви в тому числі, чи тепер ви громадяни Росії, хоч камні з неба. А потім ти громадянин призовного віку, от тобі автомат іди стріляй. І таких людей просто посилають на убой для того, щоб зачищати. Оцих людей зачищають просто таким чином, посилаючи на ці всі штурми, які, ну, ті, ті люди приречені. Тому ті, хто так розповідає на, на територіях, які зараз контролює наша, наша влада, що коли туди ще доведеться відійти і прийдуть росіяни, то вони долучать до лав російських збройних сил і запитувати, чи подобається їм, чи не подобається, чи якісь права. Люди, вони не помічають, що вони живуть в, ну, в демократичній країні, таким, такою, яка є наша країна, при всіх її недоліках. І це суттєво відрізняється від того, що є в Російській Федерації. Там не запитують. Там, якщо тобі не подобається, тебе просто тебе розстріляють просто, і все.
Там не запитують.
І питань багато не буде. Ти там почнеш розповідати якомусь там командиру, офіцеру якомусь про те, що в тебе які, якісь є права, так він тебе в очі буде сміятися і скаже, що? Ти що скаже? Ну, тому, знаєте, треба цінити, цінити те, що, те, що, те, що ти маєш, а те, що такі люди є, ну, вони є, вони були, і навіть є статистика, скільки людей підтримують ворога під час таких повномасштабних війн в світі, не в Україні, а під час Першої, Другої світової війни, під час інших великих війн порахували там, ця цифра в різних країнах і в різних часи різна, але вона колибається в межах десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто кожна десята людина на території, яка от біля лінії фронту, чи просто на під час Великої війни, вона готова перейти на бік ворога. Це не в Україні, це в світі. Ну, така, так, така природа людська. Тут нам це може подобається, не подобається, але це дані дослідження.
Ми це не поміняємо, принаймні. Добре. Ну і, власне, ще один інцидент, який стався напередодні на під'їзді до Краматорська. Росіяни спробували атакувати пасажирський поїзд Львів-Краматорськ безпілотником. Це повідомлення від Укрзалізниці. Вибухова хвиля пошкодила вікна в трьох вагонах, постраждалих немає, але отут уже питання, чи е, ну, росіяни полюють на, на об'єкти української залізниці. Тягові підстанції по всій країні там перебувають під атаками, але уже там рухомі склади, поїзди, які рухаються, чи є взагалі якась, ну, якась можливість цьому запобігати, чи треба буде просто зупиняти потяги там умовно за п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення і далі людей довозити вже там автобусами, але ну тоді росіяни почнуть полювати на автобуси, ставити потужні реби на кожен, на кожен вагон чи на кожен локомотив. Як ви це бачите?
Ну, реби, реби в першу чергу треба ставити. Це, вочевидь, вони хоч якось, но можуть захистити не на сто відсотків, але можуть захистити. А дрони починають літати далі. І тут, як це не сумно виглядає, але може доведеться зупиняти, ну, може не за п'ятдесят, але на певній відстані від е, лінії фронту, чи там, де можуть бути бойові, ну, від, від там, де ведуться бойові дії, і в інший спосіб добиратися, бо росіяни полюють за залізницею. Ну, вони розуміють, що по залізниці ми підвозимо в тому числі все, що необхідно для Збройних сил, тобто зброю, техніку, і вони не, не відрізняють там, це чи цивільний, чи це не цивільний потяг. Ну, вони будуть атакувати потяги, потяги. Ну, тут нічого тут це. І тут проблема в тому, що дрони, ну, не проблема, ну, наша так само. Дрони почали літати далі, і от сіра зона, тобто раніше це називалася нейтральна полоса, те, що ми називаємо сіра зона. Тобто це, це що таке сіра зона? Це вона не контролюється жодним, не нашими, не російськими військовослужбовцями. І оця сіра зона, відстань між підрозділами ворожими, вони, вона буде, вона збільшиться, вона може збільшитись до тридцяти сорока до п'ятдесяти кілометрів. Це тому, що її будуть контролювати дрони. Те саме, якщо в цю так сіру зону попадає потяг, який, ну, десь там його зупинка має бути, то треба зупиняти його до сірої зони. Ну, а сіра зона буде розширюватися. Не безкінечно, але до п'ятдесяти кілометрів вона дійсно може розширитися.
Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман. Говорили про ситуацію на фронті, ну і, власне, зокрема, про атаки росіян на об'єкти і потяги української залізниці. Зустрічне повідомлення маємо сьогодні зранку від партизанського руху АТЕШ. Партизани цього руху заявили про проведення успішної диверсії на залізничній інфраструктурі в районі Армянська, це тимчасово окупований Кримський півострів. Було порушено рух поїздів, які забезпечують тепер уже постачання для російської окупаційної армії. Повідомлення від сьогоднішнього ранку. Шановні, зараз ми зробимо невелику паузу, далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.